Польщу можна везти ікони? Не стикалася з таким досвідом. Так, Наталя, ми працюємо офіційно, даємо фіскальний чек. Е, Тобто, якщо е, таможня українська чи польська е, скаже підтвердити походження даної ікони, ви його можете підтвердити фіскальним чеком. Фіскальний чек зареєстрований в податковій. Це свідчить те, що ви офіційно його купили. Е, Всі вироби, які виготовляються після тисяча дев'ятсотого року серійно, вони не є історичною пам'яткою України і дозволені до вивозу, е, ну, відповідно, після підтвердження його якимось документом. Цей документ отакий ми надаємо. Тобто без проблем, багато дуже клієнтів перевозять за кордон, і не тільки в Польщу, і в Америку везуть, та будь-куди, по всьому світу нашу, наші вироби є. Так що з цим проблем не буде. Чекаємо на ваші замовлення. Хто хоче придбати е, релігійну продукцію, якусь ікон, до речі, в нас дуже великий вибір. Святині привозимо різні. Переходьте на наш сайт «Іконна Лавка», він в шапці профілю, з радістю швидко доставимо вам.